Вітаю! Хто використовує принтери, можливо, сталкувався з проблемою, що пластик грязний. А можливо, ви і ніколи про це і не чули, що він, можливо, бути грязний. Що вигадали? Є фільтр для очищення пластику. От один із варіантів. Вони бувають доволі різні. Цей варіант доволі компактний. Його довжина составляє 30 мм і висота составляє порядка 18 мм. Доволі, доволі він маленький. Так він виглядає. Як їм користуватись? Значить, є дві защёлки спереду. Ззаді петлі, а от спереду дві такі защёлки. Так. Спробую одною рукою відкрити. Ех, получилось, є. Отак він виглядає внутрі. У нього вставили поролон. Тобто вирізаний поролон зложили навпіл. І виходить, коли кришечка закривається, то притискає поролон верхньої частини і нижньої частини пластик, який виведений з катушки. Значить, спереду отвор і позаду отвор. Як його використовувати? Ви відкрили цей фільтр, потім внутрь його продіваєте свій пластик і потім зачиняєте. І все. І виходить, що Верхня і нижня частина поролона притиснені корпусом цього фільтра. І коли пластикова нитка проходить скрізь цей поролон, вона очищається. Через деякий час відкриваєте цей фільтр і дивитесь на поролон. Якщо він грязний, витягуєте його, помили, просушили, потім опять можна використовувати. Або треба мати запасний фільтр, або вирізати поролон. Тобто грязний поролон витягнули, новий поролон вставили і опять затиснули. Ось такий фільтр. Хочу я його спробувати. Бачив я по відео в деяких городах пыль там стоїть доволі сильна. Тому через деякий проміжуток часу пыль вся осідає і на пластик, щоб вона внутрь не попадала печатної голови, треба очищати цю нитку. От такий от фільтр, дуже компактний і дуже простий в використанні. Можна використовувати. Потім через деякий час його повикористовую і запишу ролик, а може декілька.